Якщо взяти нут, замочити його майже на добу, потім зварити його із куркумою, сіллю і ось таким лавровим листом, то у вас вийде неймовірно смачнюща страва, від якої в захваті під час посту буде вся родина. Додаткові інгредієнти, будь-які овочі, морожені, які у вас є. В мене є ось такі лишилися, я їх буду використовувати. Потім кокосове молоко, єдине рослинне кокосове молоко, яке я як нутриціолог використовую, тому що тут немає ніяких домішок, тільки кокосовий екстракт, вода, все. І спеція карі. Oh my God! Може бути не така модна, як в мене, це я придбала нещодавно у відрядженні, але спеція карі, і щоб обов'язково був чистий склад. Готуємо. Готую на низьких температурах кілька крапель extra virgin olive oil. Потрібно розтопити цей лід. До речі, силіконові лопатки можна, не можна ось ті чорного кольору лопатки, металеві не бажано, а силіконові можна. Відправляємо готовий нут в дружню компанію до овочів. Ну це ж просто неймовірна розкіш, краса і користь. Далі все дуже просто. Так, це найсмачніша історія. Боже, як це корисно. Ви можете собі уявити, наскільки це корисна страва, така східна і водночас наша. Тому що зараз піст, готуємо пісні страви. І не забудьте солі. Під кришку на хвилин п'ятнадцять. Ось така чудова страва у нас вийшла. Тут є і рослинні білки, і достатня кількість довгих вуглеводів, невелика при цьому кількість крохмалю, невисокий глікемічний індекс. Тут також є клітковина розчинна і нерозчинна, яка буде харчувати наш мікробіом. Це все для нас з вами. І їжте, будь ласка, на обід. У кого не спрацьовує система травлення із бобовими, приходьте до мене на відновлення на марафон. І не забудьте підписатись.